Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх на нашому каналі Кінна база Полуботки. Відео повинно було починатись не так, як я його сьогодні розпочну, а розпочну я його трошки з такої сумної історії. Верховна Рада України прийняла закон 4142. Півтора роки тому він зробив резонанс, тому що порушував дуже багато прав людини, і сьогодні його прийняли все ж таки на засіданні Верховної Ради. Це дуже сумно. На каналі адвоката Сергія Гули він уже виклав, що ж там таке знов наприймали. І ну, багато чого, слава Богу, там повиймали з його, тому що він був взагалі там, що людину, якщо вона не щепилася, то могли забрати все майно. Та така стаття все одно залишилася, це стаття 20 цього закону, і зараз цей закон відправили на підписання нашому президенту. Тож я залишу ссылку на петицію, або можете зайти на канал Сергія Гули. Також у нього в описі буде ссылка на петицію, яка просить нашого президента України про відміну, тобто накладання вето на цей закон. Тож давайте об'єднуватися і приймати важливі рішення вже сьогодні, тому що в Україні війна, безспорно, та наші народовладдя наше, яке сидить у Києві, там у Верховній Раді, все одно намагається нашкодити нашому народу України, незважаючи на те, що зараз така у нас обстановка в країні і така ситуація. А тепер перейдемо до теми нашого сьогоднішнього відео. <laughs> Ми ремонтуємо машину, і вчора її ремонтували, і я вам покажу, що ми в ній робимо, щоб вона не грілася. От, і пару слів з приводу вчорашньої ситуації, тому що Сергій Ворон трошки став <laughs> свідком тієї ситуації, бо на посту в нас хотіли забрати нашу машинку. Отак. Просто сказали, що вона на польських номерах, і ми хочемо вас її забрати. Друзі, не лякайтесь, машина з нами, он вона позаду мене, ми її ремонтуємо. Слава Богу, вона з нами. Завдяки тому, що ми визвали просто звичайний патруль, і звичайний патруль розібрався з тими нелюдами, які там стояли на посту. Тож, той, хто хоче відстояти свої права, він їх відстоює. Об'єднуємося і перемагаємо щодня. Сьогодні в мене чоловік буде робити пічку на нашій машині.
І він тут трошки розбирає сам. Надивилися відео з приводу цього ремонту. Їх дуже велика купа в Ютубі. Тому детально показувати не буду всю, як кажуть, <laughs> розбірку. Сам процес його дуже багато, а вже покажемо сам результат. Ось так у мене все розібрав чоловік. Отакий радіатор, отак він виглядає. Він його вже помив, там, щоб було все добре. І зараз будемо ставити на місце.
Розкажу зараз. Оцю я панель не зняв, полінькувався чуть-чуть, можна і без неї дістати оцей радіатор. Тут воно легко, бо всі показують, що от зняв і показав знятий. Тут от іде отак вон, оце отак вон одівається. Оце, ну таке штопірне кільце отак одівається і застібається.
Штопорець.
Застібається отут от трубочка з термокільцем. Вони одіваються тут отверточкою чим-то так желізним обережненько можна зняти і дістати радіатор, щоб не розбирати отут цю панель, бо воно спочатку так важковато. Якщо потягнув би на себе, так воно було б легше, так я чуть-чуть отверточкою легенько.
Змудрував.
Да, і все, щоб не розбирати отут все. Бо я глянув, тут всю передню панель треба зняти, щоб розібрати один радіатор. Так він не тік нічого. Ну, грязюки чуть було в ньому, не багацько, як там деякі показували, що чуть не солідол тече з нього.
Будемо перевіряти далі.
Ну, так він чуть-чуть був, не тікло нічого. Будемо дивитися далі, що воно у нас получиться. Щас.
Да, будемо перевіряти. Так, чоловік поставив на місце, зараз все закручує. Єдиний нюанс, який не показують у відео, тут треба таку силу, щоб назад поставити його. Як, може, хто знає, збирав систему води вуличного поливу, то там сили дуже багато треба, <laughs> щоб назад зімкнути дві деталі, з'єднати.
Там резинка.
А от, щоб тим хомутом його скріпити. Хомутик просто скріплюється легенько, але самі труби треба там багато силощів для того, <laughs> щоб це все приєднати на місце. От такий нюансик. Збираємо і будемо її перевіряти.
На машинці з'їздили за підручниками до школи, перевірили, все добре з нею, слава Богу, з нашою машинкою. От, і навіть працює пічка. Треба кудись ще подалі з'їздити, щоб побачити, закипає вона чи не закипає. Ну, то вже іншим разом. А далі буде. Ну що, дорогі глядачі, готуємо Реда до його поїздки до його нових власників. На днях поїде. Луна он лискає сіль, намагається добути її ще більше, <laughs> аніж лискається. А Реду чупринку робимо, бо лазив де попало. А зараз уже все до прив'язі, щоб можна було його транспортувати. І з Божою поміччю поїде до нових господарів. Наш красунчик Ред. Ще два слова хочу сказати з приводу щеплень. Чомусь багато терапевтів не кажуть правду матерям, а також у роддомі, коли колять щеплення проти гепатиту, не кажуть правду, що там є ртуть у тому щепленні. Нібито воно корисне, все інше. Я бачила цих дітей, які до нас привозять на іпотерапію після цих щеплень. І брешуть, що нібито це щеплення не впливає на дитину. Так от не вірте, я своїх дітей не щепила гепатитом. Ні одного, ні іншого. Тому що там є ртуть, і це щеплення небезпечне для наших дітей. І якщо ви хочете ставити експерименти на своїх дітях, і вам пропонують, наприклад, не пентаксин, який перевірений, і там в його склад не входить гепатит, а інші різні вакцини, в які входить гепатит, тому що є зараз вже і по 6, і по 7, і по 12 в одному щепленні від різних хвороб. Я просто бачила, як дітки після цього стають інвалідами на все життя. І добре подумайте перед тим, як щепити свою дитину тим, чим ви не розумієте, і проконсультуйтеся з гарними фахівцями. Будьте здорові і бережіть наших дітей. Готуємося до копівлі картопельки нашої, барабольки. Чоловік трошки підлатує наш копальний агрегат. Ось він. В минулому році він трохи тут хвіст свій загубив. <laughs> У цьому році зараз
Неси.
<laughs> Новий хвіст прилатаємо. От. І покажемо його в роботі. Як і всі дівчата, я люблю красу. І зараз навожу трошки порядки в моєму полісаднику. Одному, який вижив, і кури його майже не знівечили. Поки мій чоловік займається ремонтом. Отак, трошки піднавела марафету у полісадничку, а чоловік уже завершив роботу. Зробив новий хвіст нашому копальному агрегату. От і сьогодні його випробуємо. Подивимося, як він гарно копає. Наш хвостик в роботі. Ми в минулому році купляли банану. Оце вона у нас така трошки виросла. Ну, на тім, слава Богу. Хвостик все викапує. Зараз швиденько позбираємо, тут всього два рядочки. Тож з Божою поміччю все буде ок. А поряд з картоплею буряки, хоч вони і рідкі у нас вийшли, такі, ну, насіння таке неякісне якесь було, погано повзиходили. Та вони, он, бачите, які здоровенні кабанчики. Ще їм рости місяць мінімум, то хай ростуть і потім порадують нас врожаєм. Колись моя мама була вагітна моїм братиком, мені було 12 років, і вона так посіяла буряки, що прийшлося будувати новий погреб. <laughs> То буває всяке, хоч і рідкий, але врожайний. Хлопці в мене р'яно взялися допомагати. Іде старший, збирає, потім молодший догрібає, і потім ми ще з чоловіком щось збираємо.
Догрібає.
У нас тут робота кипить повним ходом. Один рядочок вже зібрали, і зараз другий. Починаємо, я думаю, зараз швиденько, буквально 10-15 хвилин, і буде все в нас зібрано. Подивіться, як багатенно у нас тут картоплі. І така чималенька у розмірах.
Це якби ми її посадили на тій стороні, де в нас бурячки, так вона б, мабуть, іще більше виросла, бо тут у нас менше вологи на цій стороні. От така вона красунька тут навиростала. Ось такі картоплини навіть хлопці вирішили вам продемонструвати їхню величність, <laughs> що вони більші, ніж дитячий кулак. <laughs> Гарні, гарні, да. Давайте збираємо швиденько. Дорогі глядачі, я за кермом нашого улюбленого тракторця. Картопельку перебрали, залишилося тут, бачите, гарбузи. Гарбузи були посаджені серед літа, коли йшли дуже багато дощів і навіть щось у нас вродило. Картопельки вийшло у нас з двох рядочків, три мішечки їстівної, один мішечок для посадкового матеріалу і мішечок для хрюняк міленької. Тож, я думаю, що це в нас врожайно, слава Богу. Нарізали гарбузиків, принесли нашим теляткам, щоб вони підласували трошечки. Вон вони стоять і всі чекають, що ми їм також зараз донесемо. Не все наша маленька з'їсть. Ну, їй найперше, тому що вона, дай Боже, стане мамою і буде давати молочко. От. Дякуємо всім, що додивлюєтеся відео наші до кінця. Пам'ятайте, що все в наших руках. І наша Україна також. Тому об'єднуємось і приймаємо важливі рішення вже зараз. Бережіть себе та своїх близьких. До нових відео!